Цього чоловіка звати Хасан. Він із Пакистану. дванадцять років тому Хасан прийняв найгірше рішення в житті – поїхати працювати в Дубаї. Він їхав у місто можливостей, де йому обіцяли хороші гроші, так необхідні, щоб прогодувати старих батьків. Однак, прибувши туди, він зрозумів, що опинився у справжнісінькому пеклі, без жодної можливості повернутися додому.
Hungry, somehow or other.
Я гарантую, що після перегляду цього відео ви назавжди поміняєте своє ставлення до Дубаю. Прямо зараз ви зрозумієте, чому Дубай жахливо непродумане місто, чому біля найвищої будівлі світу щодня стоять десятки грузовиків із фекаліями та врешті-решт дізнаєтеся про сучасних рабів, на кістках і крові яких побудовані всі ці блискучі хмарочоси. Перед тим, як ми продовжимо, постав лайк та підпишись на канал, щоб україномовний контент міг розвиватися краще. А щоб цей канал розвивався і надалі, то можеш підтримати мене фінансово на Патреоні або ж скинути одноразову допомогу на карту. Всі реквізити в описі. Дякую. Що найперше спадає на думку, коли ви чуєте слово «Дубаї»? Погодьтеся, що завдяки інтернету це місто змогло створити образ такого собі оазиса серед пустелі, з височезними хмарочосами, поліцією на Ламборгіні та безтурботним багатим життям. Раніше я теж так собі уявляв Дубаї. То що ж, чорт забирай, не так із цим містом? Почну так, із квіточок. В Дубаї дуже велике населення – три і чотири мільйони людей. Переважна більшість із них використовує автомобілі. Тому затори і нещасні випадки на дорогах – це звичне явище. Дубай не призначений для людей. Він призначений для автомобілів. Все місто складається майже виключно із автомобільних шосе. Дорога Шейха Заїда – це головне шосе в місті. Глянувши на неї з висоти, ми бачимо, що це просто суцільна пряма лінія без тротуарів чи зупинок для громадського транспорту. Громадського чого? Так, громадський транспорт – це ще одна велика проблема Дубаю. У місті практично відсутні маршрути, які б поєднували популярні туристичні місця. Зупинок громадського транспорту категорично бракує.
Такі прорахунки в дизайні міста привели до того, що всі парки, площі, торгові центри відрізані одні від одних, і переміщатися між ними без власного автомобіля неможливо. Як так вийшло, що, маючи просто неймовірні гроші, араби не змогли збудувати місто з нормальним, продуманим дизайном? Скажу зразу, не тому, що вони дурні просто. Можливо, ви вже в курсі, що Дубай почав стрімко розвиватися тільки за останні двадцять років. До цього місто більше нагадувало постапокаліптичне поселення. На кінець дев'яностих у Дубаї був тільки один хмарочос. Однак, починаючи із двохтисячних, бум! Один за одним в місті реалізовуються мегапроекти. дві тисячі перший рік. Перший штучний острів у формі пальми. дві тисячі восьмий рік. Найбільший у світі акваріум. дві тисячі десятий рік. Найвища будівля у світі. Хмарочоси ростуть як гриби після дощу. Темпи будівництва в місті настільки шалені, що на той час кожний шостий кран у світі знаходився саме в Дубаї. Погодьтеся, що двадцять років – це явно замало, щоб перетворити невелике провінційне містечко у всесвітньо відомий мегаполіс. Безперечно, за всі ці роки Дубай зміг створити ілюзію розвиненого міста. Однак до повноцінного, придатного для життя йому ще й дуже й дуже далеко. Давайте переконаємось у цьому разом. Відправляємось із центра до північних районів міста, в яких, власне, і проживає більшість населення. Зразу ж бачимо, що через відсутність нормального громадського транспорту, щоб добиратися із цих районів до центру, люди купляють собі автомобілі. Тут справжнє автомобільне пекло. Весь простір між будинками перетворено в гігантські парковки. Самі ж будинки постають просто із пустелі. Ми бачимо, що доріг тут немає. Просто пісок. Ось яке воно насправді – місто в пустелі. Правда ж, не віриться, що всього декілька кілометрів відділяють це від цього. Чим більше дізнаєшся про реальний Дубай, тим більше робиться очевидним, що це місто ніколи не планувалося як комфортне для життя. І з самого початку воно було задумане як туристичний центр, відомий у всьому світі. Дубай – це просто яскрава обгортка для туристів. Атракціон. Свого роду гігантський арабський Діснейленд. Воно не містить собі жодної культурної чи історичної цінності. Важко не помітити, що все місто жахливо штучне.
Справді цікаво, що, порівнюючи Дубай із іншими великими містами, я не міг позбутися якогось неприємного відчуття картонності і неприродності міста. І відчуйте різницю. В той час, як під хмарочосами інших міст вирує життя, люди відвідують метушливі кафе і ресторанчики, вигулюють собак, ходять по бутіках, в Дубаю мертва пустка. Таке відчуття, ніби хмарочоси – це лише туристичні декорації, збудовані без жодної практичної цілі. Аж занадто сильно це нагадує мені столицю Північної Кореї. Довга пряма вулиця із широкою трасою і високими безлюдними будівлями. Вулиця, яка веде до головної будівлі в місті. Головного символа Дубаю – Бурдж Халіфа. І тут ми потихеньку підходимо до все більш і більш неприємної правди про місто. Отже, Бурдж Халіфа – найвища будівля у світі з висотою вісімсот двадцять вісім метрів. Всередині нього навіть є поема, присвячена самому собі. Я та сила, яка гордо піднімає до неба голову світу, перевершуючи очікування та ліміти. В це важко повірити, однак цей хмарочос було побудовано без системи каналізації, тому всі відходи вивозять звідти грузовиками. Щодня поблизу хмарочоса стоять десятки грузовиків із фекаліями. Гаразд, з грузовиками це ще півбіди. Однак все це добро треба ж кудись дівати. До спеціальних місць утилізації постійно стоять довжелезні черги. Тому часто, щоб не чекати, водії просто зливають усе, куди ви думали? В море. Це призвело до того, що за останні десять років вода у морі страшенно погіршилася. Ви зненавидите Дубай ще більше, коли дізнаєтеся, наскільки згубний вплив він має на екологію. Ні, я не буду говорити про забруднення повітря через вихлопи автомобілів чи колосальне споживання енергії для утримання непотрібних проєктів. Просто подивіться на ці штучні острови у формі пальми. От одна пальмочка, он друга, побільша, а тут взагалі ціла мапа світу із островів. Все було би нормально, якби не той факт, що все це побудовано прямо на коралових рифах. Тільки вдумайтесь, араби нещадно закопали кілометри унікальних коралових рифів. В докладі університету ООН зазначено, що тільки на дві тисячі одинадцятий рік було знищено цілих сімдесят відсотків всіх рифів у регіоні.
А тепер поговоримо про найжахливішу сторону міста. Дубаї – це головний центр сучасного рабства. Справа в тому, що населення міста на дев'яносто відсотків складається із мігрантів і лише на десять відсотків з арабів. Ці мігранти приїжджають із бідних країн Сходу – Пакистана, Індії, Бангладешу. Мільйони чоловіків, таких як Хасан, що був згаданий на початку, їдуть в Дубай на роботу. Їм обіцяють досить хорошу зарплату та умови праці. Однак справжнє пекло починається, коли вони прибувають у місто. У них зразу ж забирають паспорти і змушують працювати по чотирнадцять годин на день на п'ятдесятиградусній жарі. Подивіться на цих людей на фотографії. Вони живуть у напіврозвалених бараках по десять-п'ятнадцять чоловік у кімнаті, із всього одним душем і двома туалетами на сорок п'ять осіб. І це знаходиться всього за кілька кварталів від цього. Зарплата ж в середньому складає, увага, сто сімдесят п'ять доларів на місяць. Ви ж розумієте, що за мірками Дубаю це ніщо. Вони живуть виключно за рахунок небайдужих людей, які приносять їм їжу та засоби для життя. Якщо ж таких людей немає, то вони змушені голодати. Без паспортів і грошей мігранти є замкненими в місті. Саме так виглядає сучасне рабство. За статистикою, десять індійців помирають у Дубаю кожен божий день, а два індійця роблять суїцид кожного тижня. І це ж лише тільки люди з Індії. Гляньте на всі ці ідеально вилизані вулиці, на блискучі хмарочоси і розкіш навкруги. За ними стоять кров, піт і сльози сотень тисяч трудових рабів.
I have begged for food or remained hungry. Somehow or other I have survived. My wife and children told to send some money or come back.
Дуже мало людей насправді розуміє, що неможливо за кілька років побудувати мегаполіс серед пустелі при таких екстремальних погодних умовах, без нещадної експлуатації мільйонів робітників.
Where will I go?
Що ж я хотів сказати цим відео? Дубай – це фальшиве місто, побудоване просто як атракціон для багатих туристів. Нормальне місто повинно забезпечувати комфорт для своїх жителів, а не просто хизуватися перед усім світом висотою та масштабом будинків, як це робить Дубай. Це місто, як і всі Об'єднані Арабські Емірати, є символом торжества грошей над мораллю, хоч і всіма силами старається це приховати від світу. Дякую за увагу і слава Україні!